У Слов'янську збільшилася кількість шлюбів, побільшало новонароджених та зменшилася смертність. За результатами роботи Слов'янського відділу реєстрації актів цивільного стану у першому півріччі 2009 року народилося 697 дітей та зареєстровано 308 шлюбів.
По рождениям мы на втором месте по городским отделам по области. По смертям это третье место. По бракам у нас пятое место, по разводам мы занимаем четвертое место, по перемене имени мы занимаем девятое место.
Збільшився і розмір державного мита та сума зібраних коштів за надання платних послуг.
В этом полугодии у нас 59 276 тысяч гривен платных услуг от населения.
Раніше усі свої дії спеціалісти відділу реєстрації актів цивільного стану вносили до паперового архіву, який у Слов'янську вже налічує 262 тисячі актових записів. Вже певний час він переводиться у електронний вигляд. Ці дії стали основою для впровадження в Україні державного реєстру актових записів, що значно підвищило і вартість довідок, витягів з реєстру. Та ще й з квітня цього року збільшилися тарифи на платні послуги підрозділів Міністерства юстиції, хоча є категорії населення, що не сплачують за отримання витягу.
Льготной категории по выдаче этих документов практически нет. На бесплатное получение имеют право матери-одиночки, которые получают у нас справочки, и при регистрации рождения это пособие одноразовое по рождению ребеночка, и при регистрации смерти пособие на захоронение.
А доки спеціалісти РАЦСу задовольняють потреби пересічних громадян, до зали урочистостей поспішають молодята, не звертаючи увагу на загальну кризу, життя триває.